Цей рецепт нескладний, і пасочки виходять пухкими, ніжними і в міру солодкими. Приготуємо також м'яку глазур швейцарську меренгу, яку я дуже люблю. Спочатку зробимо опару. Для цього змішаємо тепле молоко, цукор, дріжджі та борошно. Накриваємо кришкою або плівкою та залишаємо в теплі на 50-60 хвилин. Тепер починаємо заміс тіста. Змішаємо яйця, цукор, ванілін, корицю разом практично до розтворіння цукру. Потім додаємо опару, поєднуємо все. Можна замісити тісто вручну, я ж це роблю за допомогою тістоміса. Поступово додаємо борошно і замішуємо гладке тісто. У мене пішло 450 грам борошна, але може бути трохи більше або менше, в залежності від виробника борошна. Потім додаємо розм'якше вершкове масло та замішуємо далі. Додаємо родзинки. Я замочила їх на півгодини, а потім просушила паперовим рушником. Додала 50 грамів родзинок, але думаю, що можна сміливо додати і 100 грамів. Змащуємо ємність і кладемо в неї тісто. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплі для підйому на 1,5 години. Тісто збільшилося вдвічі. Трохи обминаємо його та розкладуємо по формах.
У мене 4 форми діаметром 9 та висотою 9,5 см. В кожну я кладу близько 300 грамів тіста, заповнюючи форму на 1/3. Накриваю рушником та залишаю для підйому на 1 годину. Пасочки добре піднялися. Випікаю в розігрітій духовці 30-35 хвилин при 170 градусах. Тепер приготуємо глазур, швейцарську меренгу. Готуємо її на паровій бані. Важливо, щоб миска не торкалася киплячої води в кастрюлі. Білки змішуємо з цукром, постійно перемішуючи вінчиком, поки суміш не досягне 55 градусів. На дотик це гаряче, але не обпалююче. Потім збиваємо практично до піни. Наносимо глазур на охолонувші паски та прикрашаємо. Щиро вітаю всіх з Великоднем!